Вітаю! Це передача «Матриця відкриттів». Мене звуть Yuri Besarab. Прошу ставити свої уподобайки, прошу розповсюджувати лінк про цей канал, інформацію про цей канал. Також я вітаю ваші запитання, ваші коментарі до цих відео. І ми почнемо сьогодні з Ісаму Ногуці. Ногуці через те, що в японській немає чи і чи-чи, в них вони кажуть ці. Ці це щось середнє, таке м'яке, м'яке, м'яке чи, можна було б сказати. Так от, він надзвичайно цікавий. Мені, ви знаєте, ця людина поєднала в собі, величезний досвід. Він навчався у Бранкузі, <laughs> можете собі уявити. Ну, варто сказати, що він народився в 904 році в сім'ї американки і японця. У нього батько був японцем. От, тому у нього і таке прізвище, Ісаму Ногуці. От. І він спочатку вирішив навчатися, або, можливо, його спонукали батьки до того, щоб стати медиком, лікарем. І врешті-решт він зрозумів, що це не його справа, <laughs> потрібно займатися, знаєте чим? Скульптурою. Це дивовижна річ. От, взагалі, цікава в нього фраза є, що все є скульптурою. Можете собі уявити, як він дивився на світ. Ця фраза дозволяє фактично бачити в усьому якусь творчість, якусь форму. І так і варто дивитися на світ такими художніми очима. Я не думав, що я про це почую від скульптора. От, хоча я давно пропагую дивитися, і це зрозуміло з книжок, це стало, я прийшов до цього з книжок, щоб на все потрібно дивитися як на форми. Чи то література, чи то музика, чи то скульптура. От. І можна про нього дуже багато говорити. Він працював з Джоном Кейджем, можете собі уявити, композитор Джон Кейдж. Тобто він такого широкого, дуже широкого напрямку скульптор. Він з усього робив скульптуру, включаючи навіть парк, скульптурний парк. Правда, у нього він давав свою інтерпретацію цим паркам, кам'яним паркам, які є в Японії. І це дивовижно. Це, мені здається, що це <laughs> навіть я не очікував таке побачити. Чомусь мені здавалося, що ті парки скульптури, кам'яні парки, які є в Японії, це найліпше, що можна побачити. А він це робить безподобно. Але те, як він робить дитячі майданчики, мене це просто шокувало. Я думав, що Ну, такого не можна зробити взагалі. Вірніше, я не міг навіть собі уявити, через те, що він з майданчиків дитячих, він робить таке певне архітектурне місце, певну архітектуру. Причому ця архітектура оцих речей, які там розставлені, які знаходяться на дитячому майданчику, вона не для того, щоб просто розважатися. Так, вона для того, щоб гратися, через те, що це playground, да? Terrain de jeu французькою, от, або англійською playground. Він там ставить такі от скульптурні елементи, які ти хочеш досліджувати. І це просто дивовижно. От подивитися на його проекти, йому не всі проекти дали зробити, от, але все-таки деякі дали, і він розробив їх. І от даю один буквально, можливо, покажу ще кілька, для того, щоб відчули на собі, ви самі відчули, як це може бути красиво. У нас в Києві в деяких парках дещо використовується з цього вже нового такого, скажімо, нової течії або нового напрямку побудови плейграундів або дитячих майданчиків. Це парк Наталка, перш за все. Там є кілька елементів, які схожі, які використані у Ісаму Ногучі. От. Є деякі елементи в цьому парку, який біля там парламенту, Маріїнському парку, але там дуже мало. Швидше всього, це якраз парк Наталка. Завжди мене викликало запитання, навіщо так називати парк? <laughs> Парк Наталка. Ну добре, можливо, в цьому є щось таке народне. От. Я думаю, що цього буде достатньо. Ви все подивитесь, я даю тут лінки. Будь ласка, ставте вподобайки, ставте лайки і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Матриця відкриттів». Через те, що тут нема того, що псує життя. Друзі, страшенно необхідно підписатися на мій телеграм-канал. Через те, що там ви отримаєте, будете бачити щоденно ті події або ті речі, які надзвичайно важливі. Я маю на увазі, перш за все, про науку. Мова йде перш за все про науку і культуру. Через те, що я також показую деякі речі, які забуті, або деякі речі, на які ми не часто звертаємо увагу. Але от таке повторення, навіть прогляд їх короткий, даю навіть джаз, такий дайджест. От прогляд, він нас якби ставить в таку позицію більш сучасної людини, яка, скажімо, слідкує за тим, що відбувається, знає за тим, що відбувається.
От. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, яка стосується безпосередньо нашого мозку, нашого мислення. І, якщо хочете, старіння, Паркінсона, Альцгеймера і так далі. Дивіться, останнє відкриття показує, якщо дуже коротко, наукове відкриття показує, що наші клітини, нейрони мозку, їм потрібно для того, щоб багато елементів потрібно, але один із елементів – це глюкоза, а глікоген, якщо говорити більш конкретно. Тобто це такі глюкози, якісь ферменти, невеликі частинки, які їм потрібно для роботи цим клітинам мозку. Так от, є ще інші клітини мозку, які відпрацьовані, яких потрібно є певні процеси, як мозок їх виводить із себе, через те, що вони йому не потрібні. Дивіться, що відбувається, що оці клітини відпрацьовані, вони токсичні, в принципі, якщо вони затримуються в мозку. І вони якраз приклеюються до цих клітин або до цих ферментів. Це, скоріше, мова йде не про клітини, от, а про ферменти цукру або глюкози, глікоген. Так от, вони для нього приклеюються, і, відповідно, тоді вже клітини мозку, нейрони мозку не можуть його використати, цей цукор, іншими словами. Я не люблю це слово цукор називати, бо це не зовсім цукор. От, але все ж для уяви це, можливо, буде більше, для того, щоб легше це уявити. І, відповідно, йде їх накопичення, і не зростає токсичність в самому мозку. І от тоді якраз і починається Альцгеймер, коли з одного боку клітини могли б ще працювати, клітини мозку, я маю на увазі, нейрони мозку. З іншого боку, вони не можуть, тому що у них недостатньо тієї глюкози, того глікогену, який їм необхідний для того, щоб нормально функціонувати. І вони не можуть, відповідно, проводити всі інші процеси. Так от вони помітили таку річ, ці вчені, чудове, скажімо, дослідження, що як вони, якщо приймати, наприклад, певні ліки від розтовстіння, скажімо так, це одна із тенденцій, то ці ліки, виходить, діють на те, щоб звільняти оці, скажімо, захоплені шкідливими токсичними клітини, звільняти цей цукор, якого надто багато накопичується. І клітини починають нормально оживати і нормально працювати і жити. Також важлива річ, що коли ми припиняємо, скажімо, їсти, наприклад, робимо великі періоди, ну, або це називають піст, да, але це піст може бути щоденний, може бути кілька днів, 3 дні і так далі. Коли ми практикуємо регулярний піст, у нас також Виробляються якісь такі процеси, які звільняють, від'єднують ці шкідливі клітини, вони там називаються, там не зовсім клітини, там тау білки так звані, які токсичні, вони відділяються і нормально працює мозок. Ну, от. Цю новину ви обов'язково, ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Подивитесь, захочете, там я даю також лінки, ви можете її прочитати. На завершення хочу подякувати за увагу. Також прошу підписуватись на мій телеграм-канал, де я показую і даю лінки на всі ці інформацію, на всі ці канали. Також дуже дякую, якщо ви будете ставити, як я вже говорив, вподобайки, розповсюджувати це відео і також підтримувати мене або також ставити запитання.